Ірину Крашкову виписали з лікарні. Жертва врадіївських ґвалтівників повернулась додому, але зі своєї хати майже не виходить. Сусіди наголошують, що це через погане самопочуття і дошкуляють сильні головні болі від отриманої черепно-мозкової травми. Як живе зараз постраждала жінка, намагалась дізнатись наша Ольга Параскун.
Сюди, до батьківської хати, Ірина Крашкова повернулася кілька днів тому, але до журналістів вона не виходить. Син каже, мамі і досі зле. 11-річний Дмитро спілкується зі знімальною групою через паркан. На прохання покликати маму запевняє, до відвідувачів вона не вийде.
Ну, мамі просто мама оце як все, та й мама не буде говорити ще. Так що ну, больна, мама не буде виходити.
Сусіди кажуть, Ірина повернулася додому минулого четверга. Пані Лідія одразу пішла провідати жінку. Каже, від шрамів, які Ірина ховає під хусткою, вжахнулася.
В неї голова сильно така, шарами. Я сама бачила, в неї це фото зав'язане.
Що я коли неї там не сидів, подиві, побачив, то поїдь, та пішов додому. Казав, що через місяць обратно поїде в Ніколаїв.
На жінку чекає тривале лікування, адже вона страждає від сильного головного болю, розповідають сусіди, і жалкують, що додому вона повернулася без охорони. Припускають, у жінки в селищі чимало ворогів.
Потрібно було, щоб була охорона. Що ж вони вдвох з мамою, ви вважайте, це мій хлопчик. Це всім зрозуміло, що потрібно ще поки охорона.
В магазині, де працювала Ірина до побиття, кажуть, робоче місце для Крашкової все ще тримають, але не певні, що вона швидко повернеться.
Ну, звісно, ми місце ми держимось, ми тут, я тут одна працюю. Будемо ждати її, ну це буде ще не скоро. Ну, дуже вона худенька, така нещасна. Так ми поговорили з нею трошки. То дуже жалко людину.
На Ірину ще чекає операція зі встановлення титанової пластини, щоб закрити уражені ділянки черепа. Слідство у справі про зґвалтування та побиття жінки має завершитись наприкінці серпня. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, ТСН 1+1.